I love sound.
Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і I Love Sound Vlog. І сьогодні знову розповідь про мій улюблений бренд Gravity. Мене вже можна назначати амбасадором Gravity в Україні. Так, я така скромна, але я просто фанатію цим брендом. Дуже довго особисто я чекала, поки вони вирішать виробляти саме професійні рукавиці, і потім дуже довго чекала, поки вони прийдуть в Україну. І ось ми їх отримали. Професійні рукавиці Gravity. Коли ти професіонал, в тебе має бути все професійне. Одяг, взуття. Коли ти працюєш стейджменом, рігером, бум-оператором, робітником сцени, фахівцем, яка монтує світло, звук, екрани, ти працюєш руками. І нагрузка на руки, ну, відверто нереальна. Тому убезпечити руки від пошкоджень також необхідно. Я робила, звісно, опитування серед колег, хто що застосовує. Є ті, хто використовує альтернативні бренди, ну, а є ще ті, хто використовує з будівельних магазинів рукавиці, ну, або рукавиці, які ми з вами використовували чи використовуємо для того, щоб картошку вибирати. Так от, тепер в наявності, зверну увагу, поки що тільки чоловічі професійні рукавиці Gravity. Не мій розмір, з моєю малесенькою ручкою не мій розмір. Вони є в трьох розмірах M, L і XL. Вартість на сьогодні 20 євро, еквівалент в українських гривнях. Просто треба слідкувати за тенденціями і курсом. Шкіра, джерсі, міцний логотип джерсі – це така синтетична тканина частково, вона класно вбирає вологу зсередини рук і вона тянеться. Така надійна липучка, а всередині міцні замшеві з прострочкою, так зафіксовані досить класно. Перший і другий палець не закриті повністю, відкриті. Коли це зручно для використання телефонів, для закручування дрібних деталей, щось відрізати, перелиснути листок, що такий варіант, такий формат доволі зручний, що у рукавиці Gravity поки що випускаються тільки в такому форматі. Вказівний перший відкриті, третій, четвертий, п'ятий закриті, шкіра, замша, джерсі.
Міцні, круті, надійні. І серед колег, хто вже використовує ці рукавиці, є ті, хто вже використовує більше року, і вони в них живуть. Тобто професіоналам професійні рукавиці, мужчини, дівчата на подарунок must-have-чик. В Україні в мережі дилерів Gravity особисто я, звісно, дуже рекомендую. З вами була Надія Бондарець, I Love Sound Vlog, і до нових зустрічей!
I love sound.